Ні, здатися ніколи не хотілося.
На початку лютого цього року у Києві ветеран та житель Ірпеня Едуард Кулаков здобув перше місце на спортивних змаганнях «Той, хто вистояв», показавши результат сто двадцять кілограмів у жимі лежачи.
Те соревнования я вообще нашел случайно в Фейсбуке, реклама вылетела, я еще думал, принимать участие или нет, колебался, потому что у меня перед этим поломался протез, кад- коленный модуль, я месяц вообще не занимался, я как бы вышел. Все-таки решил принять участие, ну, <laughs> нормально все получилось.
Едуард Кулаков родом з Кремінної Луганської області. У дві тисячі двадцять першому році він підписав контракт та служив у вісімдесят першій аеромобільній бригаді Д Ш В. На початку повномасштабного вторгнення він отримав важке поранення, яке змінило його життя. Лікарі були змушені ампутувати йому праву ногу. Але Едуард не зламався. Нині Едуард Кулаков з дружиною та сином проживає в Ірпені. Попри важку травму, він не лише відновився, а й почав активно займатися спортом.
В Ж К, где я снимал квартиру, внизу был спортзал, я начал туда ходить просто, чтобы не зарасти жиром и, и как бы не засахариться. Ну, так потихоньку для себя занимался и, и, и все. Никаких там целей, там каких-то спортивных результатов у меня не было никогда.
У дві тисячі двадцять четвертому році Едуард став учасником і переможцем багатьох всеукраїнських змагань серед ветеранів. Він здобув призові місця на всеукраїнських змаганнях ветеранів «Сильні України» у Рівному, що стали першими для ірпінського воїна. Згодом він виборов першість у трьох дисциплінах на відбіркових змаганнях до збірної України Strong Spirit Games у Буковелі. Попри свої досягнення, Едуард залишається скромним. Для нього спорт – це не про нагороди, а про щоденну роботу над собою.
И не пишаюсь особо, ну, нету такого, что вот я там добился чего-то. Ну, принял участие, мне интересно, меня это мотивирует заниматься дальше в зале, не забивать на тренировки, Постоянно ходить и держать себя в форме.
Едуард Кулаков активно готується до всеукраїнських спортивних змагань «Сильні України», які відбудуться в Одесі наприкінці лютого. Майже щодня він тренується в Ірпені, самостійно складаючи програму занять. Наразі Едуард вдячний місцевій владі та благодійникам за підтримку. Він сподівається, що з часом з'явиться більше спортивних залів, які зможуть безкоштовно приймати ветеранів, адже спорт є важливою складовою реабілітації та відновлення. Марія Марчук, Олександр Кравчук з Ірпеня спеціально для «Media Poglyad».